Вітаю всіх, шановні друзі, люди, яким цікаво. Сьогодні 11 січня, неділя, уже ніченька на вулиці. Я вирішила записати відео про найближчий час, що буде відбуватися, події січня, лютого, березня. Вони якось один на одну хвилями находять. Одним словом, починаємо. Не буде спокою на землі від слова зовсім. Катаклізми, повені, вулкани, сунення землі. Також ой, трусити буде землю всюди. І маленькі острова, і великі континенти будуть відчувати землетруси всюди. Це такий рік. Ніхто не повинен нічого боятися, воно має бути. І воно буде. Земля набрала стільки негативу, що вона мусить його якось позбутися. І це відбудеться. Тому що іншого виходу для землі зцілитися немає. В попередньому відео я говорила, що човник хитається серед води, що будуть кидати човнами. Ну ось в Турції десь днів 2-3 назад таки відбулося. Подібні події, затоплювало човники. Ті катера, ну більші катера, багато на 10-15 людей вмістимості. Все тонуло, вода забирала. Про зиму також нелегко я говорила вже про це. І воно буде продовжуватися. Європа буде озброюватися, на повну ходу будуть в армію брати людей. Ну, я не хочу сказати, що з вулиці, але в армію будуть кликати людей, всіх, хто може тримати зброю, хто є досвідчений або хто був якось зв'язаний з військовою справою. Ух, небезпека для Фінляндії з її урядом, Норвегія, Швеція. Кожен день ми будемо дізнаватися, як російські гниди працюють по Європі. Люди ще не отямилися, ще до сих пір вірять, що з Росією можна домовитися. Американський долар опиниться скоро на смітнику. Буде нова валюта, силою світу стане Китай, Іран.
Ну, не хочу сказати, хто ще. Хоча Іран розбомблять, і третя частина буде землі знищена, тільки тому, що там заворушки зараз. Трамп відкладає свої походи на цю землю. Гренландію вони захоплять тихенько, навіть ніхто їм не встигне слова сказати. Вони туди ввійдуть, це не фантазія. Вони це зроблять. Не знаю, як довго хлопець буде бушувати, бо він дуже слабенький фізично. Ну, на його місце прийдуть інші, нічим не кращі за нього. Третя світова війна, хоча б я сказала, що вона вже почалася, але повномасштабна війна ось-ось. Я вже просто відчуваю, що це може бути тижднів два, тільки що стримують там ті протести в Ірані від тих бомб. Ziemia jaka jest położona tam, gdzie chce. Буде якісь чорні, я їх бачу як чорні ракети. Я думаю, вони наповнені якоюсь хімічними елементами, ну, одним словом, будуть нищити все живе, що можна знищити там. Турція відповість, я вже ще раз кажу, Турція. Не знаю, хто ще з арабських країн відповість. Я думаю, Саудівська Аравія вже отямиться, що з Трампом гратися не можна. Англія, до речі, не вмішається. Я думаю, вона захоче їм допомогти. Вони ж все-таки брати по крові. Україна встане. Одне єдине пам'ятайте, Україна встане. Це цей фенікс, який встане. Дуже слабі енергії в Україні ще. Люди ще не пробуджені. Вони не зрозуміли, що треба все брати в свої руки і ще далі так ідуть. А, якось моя хата з краю, я нічого не знаю. Люди мусять пробудитися, мусить бути пробудження, усвідомлення людей, що вони є власниками землі. Зміни будуть, але це не в 26-му році. Дай Бог, що в кінці 27-го, 28-го будуть якісь катаклізми на Росії, і це буде підштовхувати українців до боротьби з своїми внутрішніми гнидами. Так, їх дуже багато.
То буде боротьба, не буде легка. Дай Бог всім сили, щоб могли захистити воїнів, військо і кожного українця, який долучився до боротьби з ворогом внутрішнім і зовнішнім. Жителі землі, яка є сположена там, де chce, повинні знайти собі місце на тій планеті. Но це не Україна, вони не є бажані, це розруха, це використовування української землі в своїх інтересах, ресурсів у своїх інтересах. Якщо їх не виселити з України, ця біда буде продовжуватись ще довго, тисячоліттями може затягнутися. Тому пам'ятайте, що ми повинні боротися з тими жителями ziemi, яка є сположена там, де chce. Я ще раз хотіла сказати, що в Сумах, мені ті Суми чогось так сумно йдуть. Чи підкопи, чи взрывы, чи хімічне якесь отравлення. І взагалі будьте обережні з їжею, тому що їжа будуть травити їжу наші сусіди, і не тільки наші сусіди. І кожен день буде приносити нові новини, погані чи добрі. Кожен день буде, цей рік буде проходити так швидко, що сьогодні 11 число, і коли вже буде 11 грудня, ви не повірите, що це вже майже рік минув. Бажаю всім здоров'я. Україна є, була і буде. Суми, бережіться, бо ніхто не сподівається, що там може бути щось важке, щось неприємне, щось таке. Ну, знову ж таки, і знову ж іде така думка, що це отравлення, хімія, взрыв може хімічний якийсь, щось подібне. Всім бажаю доброго здоров'я, бережіть себе, бережіть наших найближчих людей, а ними є ті, хто захищають честь України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Україна була, є і буде. Її місію ніхто не перекреслить.